Дві дуже потужні ілюзії, в які завела нас система. Перше, це те, що система нав'язала думку дуже багатьом людям, що гроші – це неважливо, гроші не важливі. І навіть багато людей, які про це заявляють, а для мене не гроші важливі, але навіть заявляючи про це, людина продовжує продавати своє життя за гроші. Людина продовжує, можливо, не бачити своїх рідних за гроші. Людина гробить своє тіло, вона не їсть так, як відповідно, не спить відповідно. За що? За гроші. І при тому вона говорить собі, що ні-ні, гроші для мене це не важливо. Але що робить тоді така людина? Вона себе обманює. Тому що, як би це дико не звучало, але за гроші люди, є такі люди, які їдуть за кордон, лишають своїх маленьких дітей, там на бабусь, дідусів, їдуть за гроші, продають все. Але при тому кажуть, ні, гроші це не важливо. Ось перший обман, як нас обманула система. І коли ви признаєтеся собі, що гроші вони важливі, що це надзвичайно важливий інструмент у вашому житті, тому тоді вони і почнуть до вас приходити.